Україна продовжує йти вперед і відвоювати свою територію, клаптик за клаптиком. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тридцять шість тисяч сорок осіб особового складу. Ще п'ятсот десять окупантів відправлено до пекла за минулу добу. За весь час повномасштабного вторгнення російська армія втратила чотири тисячі дев'яносто два танки, два за добу. Бойових броньованих машин українськими воїнами спалено вже сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць, дев'ять штук за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем Росії знищено чотири тисячі чотириста двадцять п'ять одиниць. За добу вдалося мінуснути аж двадцять три штуки. Реактивних систем залпового вогню рашисти втратили вже шістсот сімдесят вісім одиниць, за добу чотири. Засобів П П О Второї армії міра успішно спалено чотириста двадцять одну одиницю, шість за добу. А от літаків російська орда втратила вже триста п'ятнадцять штук. Натомість гелікоптерів успішно збито і знищено триста десять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня вдалося ліквідувати три тисячі сімсот п'ятдесят дві штуки, за добу двадцять шість одиниць. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах, знищено тисячу двісті сімдесят одну одиницю. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн ворога українським воїнам вдалося знищити, тільки вдумайтесь, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять штук, сімнадцять одиниць за добу. Спеціальної техніки рашисти втратили вже шістсот п'ятдесят дві штуки, п'ять за добу. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!